Візьму пензлів я набір, ставлю на мольберт папір, намалюю я пейзаж і до рук беру гуаш. Художник я, друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу.
Називається «Нарешті я на відпочинку». Зверніть увагу на цю собаку. Дорвалась. Як там копита откинуть, як там, типу, відпочить. Кидай. Треба, щоб Левчику якось достався м'ячик колись. Це у нас такий будиночок. Збираємося йти в гори. Чекаємо Влада і будемо йти.
Ула, брось, да.
Назад. Вперед, назад, вперед, назад.
Оце вже схоже на гірську стежечку. Краса навколо. Тримайте камінь, будете тримати, ні? Так, вилазьте, бо щось вже страшно. Останні метри до вершини, навіть сходинки є. О, вау!
Це місце, де ми живемо.
Оце да! Найкраща частина будь-якого походу – це перекусик, да? Пшеконський називається на польський.
Водички хочеш?
Закусочка. М? У батька своя закуска.
Ні?
А що там у нашого Артурчика є? Це що, синок? Чупа-чупс?
Далі є овечки, да, ці просто ближче до нас.
Артур би був не Артур, якби не знайшов тварин десь на маршруті. Він же просив.
Бери
Ага, беру корм.
І годувай зайчиків.
А ти не хочеш?
Ні.
Ті малюточки такі, гарнюсінькі.
Вони годувають, у нас подивиться. Я беру корм.
Ага.
І так беру і годуваю.
А тобі все цікаво.
Це у них що тут? Стиральна машинка, бачиш? У них тут будинок їхній, ось вони речі, мабуть, стирають, да?
Де?
<laughs> Такий будиночок у них. Клас? Називається «Поворот смерті». Дорога. Забрала дитину з садочка, щоб поїсти удон. Хочете майстер-клас, як їсти удон? Вас зараз Артур навчить. Ну, дожує. Ми таке прикольне ось місце вибрали, щоб видно було трамвайчики.
Треба так крути.
Крутим, крутим.
Тепер так. Вийшов як одон.
Угу.
Так є.
Угу. А тобі басейн не маленький? Пішли з великої горки спустимося. Тут ми займаємося з тренером в цьому басейні.
Що?
Пішли. З великої горки хочеш спуститися?
Що? Ти води?
З великої горки.
А потім намалюю натюрморт, потім спробую офорт. Ну хоча б то розпочать та ескіз намалювать. Художники, друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, Вправність покажу. Ще я знаюсь на шрифтах, напишу їх так, що ах, то графіті чому б ні, намалюю на стіні. Як картин збереться віз, то малюється ескіз. Твори презентую я, буде виставка моя. Художник я, друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу.